Україні запускають мережу стартап-шкіл, бізнес-інкубаторів, акселераторів при університетах. Про це повідомляє Міносвіти на офіційному сайті. У першу чергу стартап-школи орієнтовані на студентів, дослідників, молодих підприємців, усіх, хто має ідеї в галузі технологій чи науки та хоче створити власну справу. Бізнес-інкубатор при університеті надаватиме їм усе необхідне для створення стартапів: наставництво та експертну підтримку, доступ до обладнання, інструменти для залучення фінансування, а також навчання для розвитку бізнес-навичок. Як це все працюватиме, розпитаємо у нашого співрозмовника. Це керівниця інкубатору «Стартап Екосистем» з Київської школи економіки Марія Аліпатова вже з нами.
Я взагалі дуже тішуся, що в Україні з'являються такі ініціативи, як інкубатори, акселератори, стартап-школи. І якраз така нагода нам стала, щоб всім об'єднатися. І такі інкубатори, акселератори, вони будуть давати не тільки менторську підтримку, навчання, нетворкінг, доступ до мейкерспейсів, лабораторій. Вони також будуть давати можливість підприємницького мислення, креативності і якраз створення власної справи. Можуть приходити будь-хто з ідеєю. Ви можете бути абітурієнтом, ви можете бути студентом першого курсу, як ви сказали. Головне цій справі – це мотивація та можливість і бажання розвивати ваш продукт. Бо, як показує практика, найбільш мотивовані студенти або взагалі люди, котрі приходять до інкубаторів, вони будь-якого віку.